Минув рік, нові обіцянки, нові оновлення, нові надії. Але стара проблема нікуди не зникла. В Diablo 4 грати до сих пір не хочеться. Я повернувся в цю гру, сподіваючись на зміни. Хотів вірити, що гру дійсно виправили. Мені справді хотілося, щоб Diablo 4 мені сподобалось, але реальність зовсім інша. Рік тому я відкинув Diablo 4, бо вона була сирою, нудною і не відповідала моїм очікуванням. Але з часом щось мінялось, якісь оновлення, якісь нові сезони, обіцянки від Blizzard, і я подумав, а раптом гра стала кращою. Я повернувся, спробував дати їй шанс, але ледве витримав 20 годин. Давайте почнемо з того, що я той самий гік, той самий ньорд, який колись дуже сильно уграв по лору перших трьох частин. Мені настільки подобалось, і це було дуже цікаво. В четвертій частині вони від початку почали цей лор не знищувати, мабуть, але міняти. Складно сказати. Ну, реткони, вони, в принципі, не рідкість на Заході, тому доведеться з цим змиритись. Але є нюанс. Окрім цього переписування лору, в оригінальний D4 сценарій не працював. Персонажі поводились дивно, і їх реакція на ситуації була невідповідною. Як приклад, це бездарна сюжетна смерть Донана в першій частині Diablo 4, коли сценаристам треба було створити драматичний ефект, і вони просто заставили досвідченого, мудрого і старого Хорадріма поводитись нелогічно, знаходячись в самому пеклі. І через це той помирає. І такого тоді було дуже багато. В оновленні Vessel of Hatred з цим все трохи краще, я б сказав. Проходячи сюжетку вперше, я навіть отримав невелике задоволення. Але Blizzard були б не Blizzard, якби трошечки не насрали в цей сюжет, да? По-перше, це пресловута сила дружби, про яку всі так багато говорили на виході оновлення. Ті, хто проходив, зрозуміють, про що я. В принципі, мене це не сильно якось напрягало, але деякі питання дійсно викликало. По-друге, це фінальна поведінка Еру. Тут знову рояль з кущів від сценарістів, і так само, як з Донаном, персонаж просто розвертається на 180 градусів у своїх же принципах і робить не так, як від нього очікується. І все заради супер-мега-твіста, але, ну, на жаль, вони потрібного ефекту цим не досягають, тому що, ну, ти просто в це не віриш.
В цілому, нова сюжетка доволі проста і проходиться швидко. Фармити Ренауну довелося набагато менше, ніж колись. Нових стадій вони не завезли, що на цьому дякую. Да, в принципі, по кампанії це все. Вона непогана і не хороша. Вона посередня. Далі в нас йде endgame. Неочікувано, але endgame не такий вже й поганий. В порівнянні з тим, що було, є чим зайнятися, є куди піти, є що пофармити. З однією лише проблемою. Він доволі одноманітний. Усі активності одна на одну схожі. Це вам не Delirium фармити, а потім піти в Sanctum-Секхему, да, або там в Heist. Весь endgame контент доволі схожий один на один. Я до сих пір не можу запам'ятати назви нових активностей, тому що вони доволі однакові для мене. Можливо, комусь це подобається, типу можна вимкнути голову і не сильно заморочуватись і на пів AFK фармити контент. Мабуть, в цьому є сенс, не знаю. Взагалі, я з гри пішов, коли ввели Pit яму, бо це, по суті, reskin Greater Ріфтів з Diablo 3. І це не цікаво, тому що, ну, цій механіці вже багато років. Я її в Diablo 3 нафармив, якщо не сотні, то, можливо, навіть 1000 годин. Я грав там десь до 6-7 сезону і намагався навіть в ладдері там в топ-100 заходити в соло. А Pit — це все ще ключова активність, навіть через рік гри, після оновлення. І це прям, ну, душно. Особливо те, що це ключова прям активність, головна. Там доволі багато чого фармиться в піті важливого. І ось я ж кажу, після того, як я це все робив в Diablo 3, ні, дякую, не хочеться. На мій погляд, це дуже лінивий геймдизайн. Можна було якось цікавіше зробити endgame активність, головну endgame активність. І захоплення, ну, якось воно в мене не викликає. Єдине що, мені більш-менш сподобались Infernal Хорди. Якби в грі був нормальний трейд, я б сидів в Infernal Хордах і продавав би там залишки луту з Infernal Хордів і купував би потрібні ресурси з піта. Якби це було можливим. Але, ну, в грі немає ні нормального трейду, ні нормального, ну, нормально ці речі, які там формляються, більшість не можна нормально передавати, тому з цим великі проблеми. І ось тут ми, мабуть, підходимо до такої теми, як вертикальний геймдизайн. В цілому треба пояснити, що якраз із цього геймдизайну тут багато, дуже багато, він майже на кожному розі. В минулий раз я якраз забив на гру, коли дійшов до піта, і почав мастерворкати шмотки.
Спойлер, зараз сталося абсолютно те ж саме, абсолютно в тому ж самому моменті мені стало дуже нецікаво грати, хоча до цього, в принципі, було непогано насправді. І я поясню, що це таке вертикальний геймдизайн. Це коли майже всі механіки або активності в цій грі мають ранги або градації. Що я під цим намагаюсь пояснити? Наприклад, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9? 9 складностей чи 8? 8, да, 8 складностей. 8 складностей у грі. Безкінечний піт, 12 рівнів мастерворку, 45 рівнів прокачки гліфів, 20 рівнів прокачки нових оцих сил босів і так далі. І майже в кожній механіці ми маємо ці ранги, рівні, тобто вертикальний геймдизайн. Коли розробнику лінь або там через якісь інші причини він робить так, щоб просто заставити вас гріндити, не даючи вам якихось цікавих механік. Мені дійсно було цікаво збирати оці бос-сили, дійсно було цікаво якось одягатись до того моменту, коли я просто вдягнувся вже більш-менш адекватний шмот, і мені залишилось просто його апгрейдити, як в Вові. Це якісь такі мемошні механіки, якісь такі вертикальні механіки, які ну просто не цікаві. Тому що, ну, насправді, я вам просто поясню. Ти коли це робиш, коли ти доходиш до того ж мастерворку, ти просто дивишся на... Де той NPC, який це робить? Зараз покажу. Цей? Да, цей. Значить, Tempering офігенна, до речі, штука. Я вам одразу кажу, це прикольний крафт. Він, ну, такий детерміністичний доволі. Це прикольно. Оце те, як має бути нормальна механіка. Оце як не має бути нормальна механіка. Тобто, ви берете шмотку, і ви можете її 12 разів апгрейднути, що підвищує на 5% силу цієї шмотки. І це просто піздець як нудно, а найголовніше, що, ну, типу, ви коли апгрейдите, вам основне, чого не вистачає цього абдусі там. І тут видно, де його можна фармити, да? Тобто Nightmare Dungeons, Infernal Horde, Undercity of Kurast. Прикол в тому, що ти навіть приблизно можеш розрахувати, скільки разів тобі треба збігати умовних Infernal Hordeів, щоб зафармити повністю цю шмотку. Ну, типу, докачати її повністю. І так не має бути. Насправді, мені більше подобається підхід. Це якось Газі каже, по-моєму, це не його фраза взагалі, але головне, що нам дають RPG в цілому, да? Це той факт, що ми маємо не помічати або маємо бути в ілюзії того, що ми робимо не одне й те саме. Типу, і PoE, Last Epoch і так далі, вони якраз дають тобі цю ілюзію.
Ну, в цьому сезоні Last Epoch теж, тому що до цього в нього з цим були теж проблеми насправді. Але Diablo 4 до сих пір з цим фейлиться. Тому що в якийсь момент десь на середині ендгейму ти такий: що я роблю зі своїм життям? В тебе не має <laughs> з'являтися цього питання. Ти маєш бути захоплений тим, що а що буде далі для мого персонажа. А оце, коли я на це дивлюсь, я просто розумію, що ну що буде далі для мого персонажа? Я просто буду фармити Інфернал Хорди і 12 разів клікати шмотку. Ну, цю конкретно 8, а цю 12. І так з усім, типу, те саме з гліфами, те саме з цими. Ну, коротше, да. Тут дуже багато таких механік, які ну, просто відбивають бажання продовжувати грати. Просто прикол в тому, що, виходячи на Torment 1, по суті, ти побачив гру. Далі в тебе цілих 4 рівня складності, яких ти будеш робити одне й те саме. Просто будуть мінятися цифри. Тепер пройдемось по білдам. В цьому сезоні з білдами все непогано. Їх дійсно немало. Але знову ж таки є умовки. По-перше, це існування public test серверу, PTS, так би мовити. А що таке public test сервер? Це означає, що люди грають в гру задовго до того, як виходить новий сезон. І на старті сезону нема чого відкривати, нема чого вивчати чи експериментувати. Бо всі можливі білди вже є на Максролі, там і суміжних сайтах. Єдиний варіант, як з цим боротись, це не дивитися взагалі жодного контенту по D4 перед сезоном, не ходити на ПТС і максимально йти всліпу кожен раз. Але ну ви ж розумієте, що це маячня, ну, майже ніхто так робити не буде. І тут, на мій погляд, розробники стріляють самі собі в ногу. Краще все-таки, ну, заплатіть нормальним тестерам і хай вони тестують. І з дуже сильним жорстким ембарго, ну, як це, наприклад, зроблено в PoE, насправді, ну, типу, ті, хто тестить гру в PoE, не можуть мати права грати в гонках, які бувають там від розробників і так далі в PoE. Їм заборонено. Через це, тому що в них є перевага. Через це топові гравці, топові контентмейкери йдуть грати в гру всліпу. Вони навчаються грі і відкривають її по ходу, основуючись на якихось патчноутах, основуючись на цьому. Всі гадають на кофейній гущі, так би мовити, на кавовій гущі. І це набагато цікавіше, ніж те, що відбувається в D4 з цим. По-друге, що частково переплітається з першим, це той факт, що, як би вам це правильно пояснити? Коротше, якщо кожен білд уявити як такий собі пазл, да, який треба вирішити, то в D4 тобі дають пазл з чіткою кількістю цих пазликів, умовно, там, збери пейзаж зі 100 пазликів. І ти знаєш, що всі вони будуть задіяні в цьому пазлі. Тобто, чітко, ну, типу, є конкретний ось Ну, тобто, зрозуміло, да? Просто зараз на прикладі PoE, саме PoE 1, не PoE 2, з PoE 2 поки що там складніше з цим все. Хоча теж приблизно так само працює. PoE 1 створення білда — це коли в тебе є ідея, і ти береш декілька пазлів різних, з різною кількістю пазликів і так далі, і міксуєш їх для цього білда, для цієї ідеї. І ти не знаєш, які точно пазли будуть задіяні в кінці кінців, ти не знаєш, які будуть спочатку задіяні. Таким чином, ти отримаєш багато альтернатив, і один той самий білд може мати багато варіацій. Сподіваюсь, мабуть, я цією метафорою все пояснив. Ну, можу ще так сказати. В D4 ми коли робимо білди, то ми їдемо по рейках, прокладеним розробниками, і все. А в PoE 1 ми хоч і їдемо по рейкам, прокладеним розробниками, але навіть самі розробники <laughs> не знають, куди ці рейки ведуть. Якось так. <laughs> Да, мабуть, з білдами тут все. Білдів достатньо, насправді, достатньо, є чим пограти. Ну і в висновку, в цілому D4 це непогана гра. Тепер вона непогана, але, скажімо так, дуже посередня. Я буду пробувати ще залітати в деякі сезони, можливо, не в кожен. Крім того, я навіть зараз спробую новий білд. Можливо, мене це більш зацікавить, більше затягне. Ви ж знаєте, в цих іграх дуже часто важливо ще те, який в тебе білд. Можливо, цей білд мені не подобається, можливо, треба щось інше. Сподіваюсь, ну, я зможу ще хоча б пару днів приділити цій грі і якось більше, можливо, через пару днів я вам розкажу, яка гра чудова і так далі. Побачимо. Це так, перший погляд. Якщо, скажімо так, знову ж таки <laughs> говорити мовою метафор, то D4 зроблена як дуже посередній сценарій, коли два персонажі в кадрі фліртують, і тут після фрази, ну, може, підіймемося до мене, на увесь екран тобі йде така ремарка, що зараз вони займуться сексом. Бо кіно вважає вас занадто дурним, щоб зрозуміти це через контекст. Так само і тут. Гра вважає вас як гравця занадто дурним, мабуть, я не знаю точно, щоб давати вам більше цікавих горизонтальних механік. Хоча вони тут є, я ж вже, як я вже казав, насправді горизонтально все непогано. Просто приберіть оцей вертикальний або дуже сильно уріжте, додайте замість цього ще парочку горизонтальних механік, пару трійку. Можливо, не треба було видаляти старі ліг. Оце, до речі, дуже велика проблема гри, що вони видаляють старі ліг механіки. Можливо, було б набагато цікавіше грати. Да, і через це вони вам у обличчя пхають ці вертикальні механіки, щоб ви не заморочувались, щоб вам цей, ну, просто заставити вас грати більше.
Хоча найсмішніше, що люди все одно за 2-3 дні проходять увесь контент кожен сезон, навіть з такими механіками. Тобто навіть це їм не вдається, навіть їх головна мета, ну, не виходить. І скажу чесно, на мій погляд, гра до сих пір не коштує своїх грошей. На мій погляд, вона має коштувати в 2 рази дешевше, як мінімум, за свій контент, за те, що вона дає вам як гравцю, бо, ну, на ринку присутня конкуренція, на ринку присутні ігри, які навіть Torchlight той же при всій його пейтувіновості, взагалі треба зробити, мабуть, відео про всі РПГ на ринку, але, наприклад, той же Torchlight при всій його пейтувіновості дає вам набагато більше фану, набагато більше механіки, цікавого горизонтального геймплею, хоча теж скотується, що мені не подобається в першу чергу в Torchlight, вертикальний геймплей, але він це робить набагато пізніше, і ви встигаєте набагато більше фану зловити. Тому да, на мій погляд, гра не вартує своїх грошей. Хотілося б, щоб вона вартувала своїх грошей. Сподіваюсь, що, ну, з часом таки, хоча вже 2 роки дали, побачимо. Начебто Раксентерік сказав, що, ну, Blizzard знають, вони розуміють і щось з цим будуть робити. Побачимо, побачимо. На цьому у мене все, мабуть. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь на ваші лайки і підписки. Обов'язково розкажіть в коментарях, як вам D4, може, що вам подобається, що ні. Чи, можливо, ви теж повернулись у гру, і, можливо, у вас інші якісь враження від неї, або такі самі. Головне без хейту в коментарях. Це головне. Скажімо так. Ладно, ну, всім до наступного разу.